Пройшло дванадцять годин від моменту запуску зволожувача. Ось нижній льоток. Не знаю, наскільки камера передає, що навіть з нижнього льотка виходить холодний пар. От, я думаю, видно, так? дванадцять годин бджоли себе нормально ведуть, правда, в нижній льоток перестали йти, бо там волого, я думаю, на дні вулика. Ну і приблизно ще не все вийшло. Я думаю, ми ще на годину, на дві залишимо. Ну, літро точно пішло вже у вулик. І піднімемо кришку, зараз глянемо на тест полоски. Чи вони відреагували? Ну ось. Одна явно відреагувала, має легеньке забарвлення. Я думаю, вам видно цю робочу частину. Такою вона має. А ця не відреагувала. Значить, сюди менше попало. Складно сказати чому, а ми спробуємо ще, якщо дві години працюватиме, ми покладемо прямо його ось тут, де бджоли, де вентиляційна решітка, і ще через пару годин заглянемо. А ось видно зараз навіть через цю вентиляційну решітку, ну тут, правда, близько переходить. Ну, властивості ультразвукового зволожувача, що пар досить проникний, він заходить е, скрізь в різні щілини. Ну, тут видно скупчення бджіл, не знаю, чому не пройшло. Подивимося ще через пару годин.